Всім привіт! Продовжуємо розглядати алгебру восьмого класу. В сьогоднішньому відео у нас самостійна робота номер сім, тема раціональні рівняння, рівносильні рівняння. Стандартна самостійна робота складається з чотирьох завдань різного рівня складності. Давайте по черзі кожне із завдань розглянемо. Перед тим, як перейти до розв'язування задач, давайте трошки згадаємо, що таке раціональні рівняння. Раціональні рівняння – це у нас рівняння виду f від x дорівнює g від x, де f від x і g від x, тобто і зліва, і справа маємо раціональні вирази. І ще одне означення нам треба пам'ятати, що два рівняння називаються рівносильними, якщо множини їхніх коренів збігаються. Тобто, якщо ми будемо мати з вами два якихось рівняння, то зробити висновок про те, що вони рівносильні, ми можемо яким чином? Розв'язавши перше рівняння, розв'язавши друге рівняння, і подивитися, чи однакові у цих рівнянь корені. Якщо корені однакові, їх рівна кількість, то відповідно ці рівняння можемо зробити висновок, що вони є рівносильними. Ну а тепер давайте розглянемо кожне із наших завдань. Перше завдання. Укажіть рівняння, одним із коренів якого є число три. І у нас є чотири варіанти відповіді. Ну, давайте кожен із варіантів відповіді розглянемо. Варіант відповіді А. У нас рівняння яке? три в чисельнику, х відняти три в знаменнику дорівнює нулю. Якщо припустимо, що число три є коренем цього рівняння, то замість підстанов... при підстановці замість невідомої змінної х, ось цього числа три, яке ми припускаємо, що є коренем цього рівняння, наша рівність має перетворитися у правильну рівність. Що буде, якщо ми замість х підставимо три? Що у нас виходить? В чисельнику три так і буде, а в знаменнику що буде? три відняти три буде нуль. Виходить зліва три поділити на нуль. А справа виходить нуль. Як знаємо, три на нуль на нуль ділити не можна, тому ця рівність неправильна. І ми можемо зробити висновок, що число три не є коренем рівняння, записаного під варіантом відповіді Б, під варіантом відповіді А. Наступний варіант відповіді Б. У нас рівняння тут трошки інше. три відняти х в чисельнику, а в знаменнику х відняти три дорівнює нулю. Ось таке рівняння. Ми знову ж таки замість х підставляємо три, щоб перевірити, чи є три коренем даного рівняння. Що у нас тут буде? три відняти три в чисельнику буде нуль. В знаменнику замість х три підставили три відняти три нуль дорівнює нуль. І у нас виходить рівність нуль поділити на нуль дорівнює нуль. Ми знаємо, що на нуль ділити не можна, тому ця рівність також неправильна. Варіант відповіді В. Дивимося, яке тут рівняння. Х квадрат відняти три х дорівнює нуль. Х квадрат відняти три х дорівнює нуль.
Підставляємо замість х трійку. Що у нас буде? три в квадраті буде дев'ять. Відняти три помножити на три. Також дев'ять дорівнює нуль. дев'ять відняти дев'ять нуль дорівнює нуль. От дивіться, при підстановці в рівняння, яке задано під варіантом відповіді В, трійки, ми отримаємо правильну рівність. Тому рівняння, одним із коренів якого є число три, буде рівняння під варіантом відповіді В. Тому варіант відповіді В є правильною відповіддю на перше завдання. Отже, до першого завдання ми проставляємо правильний варіант відповіді В. Наступне, друге завдання. Укажіть рівняння рівносильне рівнянню х квадрат відняти чотири дорівнює нулю. От у нас є одне рівняння і чотири варіанти відповіді А, Б, В, Г, де також зазначені рівняння. І нам треба через серед оцих чотирьох варіантів відповіді знайти той варіант відповіді, в якому буде записано рівняння рівносильне нашому заданому. На початку цього відео ми з вами з'ясували, що два рівняння будуть рівносильні, якщо множини їх коренів збігаються. Тому для початку нам треба розв'язати ось це рівняння, знайти його корені. Х квадрат відняти чотири дорівнює нулю. Х квадрат залишаємо зліва, мінус чотири переносимо вправо з протилежним знаком, буде чотири. Х квадрат дорівнює чотири. Квадрат якого числа дорівнює чотири? Або двійки, або мінус два. Тобто ікс один у нас буде мінус два, ікс два буде дорівнювати два. Отже, задане наше рівняння має два корені, мінус два і два. Тепер наше завдання серед оцих чотирьох варіантів, запропонованих нам, знайти той, те рівняння, в якого корені також будуть мінус два і два, і тільки ці корені. Ну, давайте кожне із рівнянь розглянемо. Під варіантом відповіді у нас в чисельнику х відняти два, в знаменнику х додати два дорівнює нулю. Дивіться, мінус двійка, якщо ми візьмемо корінь мінус два і підставимо в знаменник, то в знаменнику буде нуль. На нуль ділити не можна, тому це рівняння коренем число мінус два не буде мати, а отже воно не буде рівносильне з заданим, тому варіант А нам не підходить. Варіант Б. Х квадрат додати чотири дорівнює нулю. Залишаємо х квадрат зліва, четвірку переносимо вправо з протилежним знаком, і у нас виходить х квадрат дорівнює мінус чотири. Це рівняння взагалі не має коренів, оскільки будь-яке число, якщо ми піднесемо його до квадрату, то воно буде додатнім, а у нас справа стоїть від'ємне число мінус чотири. Тому варіант Б нам також не підходить. Варіант В.
Варіант В. чотири відняти х квадрат в чисельнику, в знаменнику х додати два. І цей дріб дорівнює нулю. Знову ж таки, в знаменнику у нас х додати два. Якщо ми підставимо мінус два, припустимо, що мінус два є коренем цього рівняння, то мінус два додати два буде нуль в знаменнику, на нуль ділити не можна. Тому це рівняння не буде рівносильне заданому. Ну і вже зрозуміло, що це буде варіант відповіді Г, але давайте перевіримо, чи ніде ми не помилилися. дванадцять відняти три ікс квадрат дорівнює нулю. Все, що з х квадрат залишаємо зліва, у нас тут що? Мінус три ікс квадрат. Мінус три ікс квадрат залишили зліва, дорівнює дванадцять зліва стояли зі знаком плюс, переносимо вправо з протилежним знаком, буде мінус дванадцять. У нас виходить рівняння мінус три ікс квадрат дорівнює мінус дванадцять. Можемо на мінус три ліву і праву частину поділити. Що у нас залишиться? Зліва х квадрат, якщо на мінус три поділимо, а справа мінус дванадцять поділити на мінус три буде чотири. Дивіться, ми отримали рівносильне рівняння нашому попередньому. Корені тут будуть які? ікс один дорівнює мінус два, ікс два дорівнює два. Отже, правильна відповідь на друге завдання – варіант відповіді Г. Тобто рівняння, записане під варіантом відповіді Г, буде рівносильне до заданого рівняння. Йдемо далі. Наступне, третє завдання. Знайдіть корені рівняння. І записане у нас рівняння в чисельнику х відняти чотири, в знаменнику х квадрат відняти вісім ікс додати шістнадцять дорівнює нулю. Дивимося, що ми маємо. У нас рівняння дріб. Коли дріб дорівнює нулю, коли чисельник дорівнює нулю, х мінус чотири дорівнює нулю, а знаменник нулю не дорівнює, х квадрат мінус вісім ікс додати шістнадцять не дорівнює нулю. Тобто, по суті, що ми повинні зробити? Ми повинні розв'язати ось цю умову, що чисельник дорівнює нулю, х мінус чотири дорівнює нулю, звідси робимо висновок, що х дорівнює чотирьом. А тепер перевірити, знайшли ми корінь рівняння, коли чисельник дорівнює нулю. А тепер ми маємо цей значення цього кореня підставити в знаменник і подивитися, чи не перетворює він знаменник в нуль. Якщо ми підставимо чотири в знаменник, буде що? чотири в квадраті, відняти вісім помножити на чотири, додати шістнадцять. Дорівнює. чотири в квадраті шістнадцять, відняти вісім на чотири тридцять два і додати шістнадцять. І от дивіться, що у нас виходить. шістнадцять додати шістнадцять – тридцять два, відняти тридцять два – нуль. Тобто, що у нас виходить? Ми знайшли корінь рівняння при умові, що чисельник перетворюється в нуль.
Але потім, підставивши цей корінь в знаменник, отримали, що знаменник також перетворюється в нуль. Отже, число х дорівнює чотири не може бути коренем усього заданого нашого рівняння. Тому робимо висновок, що корені відсутні, коренів немає. Коренів немає. Задане рівняння не має розв'язків. От така відповідь до третього завдання. І останнє завдання цієї самостійної роботи, четверте завдання. Розв'яжіть рівняння. два відняти три ікс чисельнику, в знаменнику одиниця додати х. Дорівнює. Справа у нас також дріб. Причому дріб перед дробом стоїть знак мінус. Чисельнику п'ять додати три ікс, а в знаменнику х. Ось таке у нас рівняння. Першочергово, коли є дроби, ви повинні знайти ті значення, які не можуть бути коренем рівняння. Тобто розглянути знаменники дробів і подивитися, коли ті знаменники перетворюються в нуль. Дивіться, у нас тут знаменник один додати х. Коли цей знаменник перетворюється в нуль? Коли х дорівнює мінус одиниця. Тобто у нас зразу х не буде дорівнювати мінус один. Тобто, якщо ми знайдемо корені, розв'язавши все це рівняння, то ми мінус один з їх з множини цих розв'язків маємо виключити. І також х не може дорівнювати у нас нулю, оскільки на нуль також ділити не можна. Ось це два тих корені, які ми відразу виключаємо, виходячи з нашої умови. Ну а тепер що? Тепер давайте ми перенесемо наші два дроби в одну частину. Тут перед дробом стоїть знак мінус, ми його переносимо в ліву частину зі знаком плюс. І що у нас вийде? два відняти три ікс, поділити на одиницю додати х, додати п'ять додати три ікс поділено на х. Дорівнює нулю. І зводимо ці два дроби до спільного знаменника. Спільний знаменник – це буде добуток знаменників наших дробів. Тобто перший дріб ми маємо домножити на х, а другий на одиницю додати х. І у нас буде спільний знаменник х на одиницю додати х. А що буде в чисельнику? Ми перший чисельник домножаємо х, множимо на два відняти три ікс. Далі знак плюс додати п'ять додати три ікс, п'ять додати три ікс, множимо на одиницю додати х.
І ось цей дріб дорівнює нулю. Тепер, коли ми звели весь наш вираз до дробу, то ми можемо зробити висновок, що це рівняння буде мати розв'язки, коли чисельник дорівнює нулю. Тобто ми вже знаменник не дивимося, ось у нас умова вгорі є. Коли знаменник перетворюється в нуль, ми їх викреслили, тобто ми до нуля прирівнюємо тепер лише чисельник. Тобто ми робимо висновок, що ось цей вираз у нас дорівнює нулю. Тепер розкриваємо дужки, зводимо подібні доданки, скорочуємо все, що можна, і знаходимо корені. Х помножити на два буде два ікс. Х помножити на мінус три ікс буде мінус три ікс у другому степені, у квадраті. Далі додати. Тут знак плюс стоїть, тому зразу можемо виконувати дії. Що ми? п'ять множимо на один буде п'ять. п'ять множимо на х буде п'ять ікс, додати п'ять ікс. три ікс множимо на один буде додати три ікс. І три ікс множимо на х буде додати три ікс квадрат. І дорівнює це все нулю. Дивимося, що у нас є. Мінус три ікс квадрат, додати три ікс квадрат. Протилежні вирази в сумі дадуть нуль. Тому ми їх викреслюємо. З іксами, які у нас доданки є? два ікс, п'ять ікс і три ікс. два ікс додати п'ять ікс буде сім ікс, додати три ікс буде десять ікс. десять ікс, десять ікс. Числа, що у нас залишається? Додати п'ять. десять ікс додати п'ять дорівнює нулю. От у нас вийшло таке рівняння. Тепер що? десять ікс залишаємо зліва, десять ікс дорівнює. п'ять було зліва зі знаком плюс, переносимо вправо з протилежним знаком мінус п'ять. Що у нас виходить рівняння? десять помножити на х дорівнює мінус п'ять. Щоб знайти невідомий множник х, ми повинні результат мінус п'ять поділити на відомий множник на десять. Мінус п'ять поділити на десять дорівнює. Ми можемо записати це дробом мінус п'ять десятих, мінус п'ять десятих. На п'ять чисельник і знаменник скоротили, мінус одна друга. Тепер дивимося, мінус одної другої у нас серед виключень нема, ми можемо виключати тільки коли знаменники перетворюються в нуль, при х дорівнює мінус один і нуль. Отже, х дорівнює мінус одна друга і буде відповідь до четвертого завдання. Х дорівнює мінус одна друга. Це корінь нашого рівняння. Все, розглянули всі чотири завдання цієї самостійної роботи. Знову ж таки, якщо відео вам сподобалось, прохання поставити лайк, написати коментар, щоб його побачили якомога більше учнів. Хто ще не підписався, підписуйтесь на канал. До наступних зустрічей.